Привіт, друзі! Я впевнений, ви вже не раз стикались з цими скороченнями та абревіатурами, що зараз у вас на екрані. Більш того, в майбутньому ви будете постійно з ними стикатись. Справа в тому, що це 10 одні з найбільш ходових абревіатур та скорочень в англійській мові. В цьому відео ми з вами розберемо їх значення та спробуємо визначити, як їх правильно вимовляти. Тож, поїхали. AM. Дуже відома абревіатура. Щоправда, ця абревіатура не з англійської мови, а з латини, що не рідкість насправді. Ante meridiem. І перекладається це як до опівдня. Але в реченнях частіше за все це перекладається як ранку. Наприклад, мій друг звик прокидатись о 5 ранку. My friend is used to waking up at 5 a.m. Так і вимовляється AM. Я ніколи не чув, щоб казали повністю Ante meridiem. Та я впевнений, що не тільки українці, а мабуть і далеко не всі native speakers знають, що саме означають букви AM. Тож, нам це насправді не дуже треба. Головне запам'ятайте, AM – це до опівдня, тобто до 12 години дня. Далі PM. Це антонім AM, тобто post-meridian, знову ж латина. Після опівдня, тобто після 12 години дня. В реченні частіше за все використовується як вечора. Наприклад, ми повинні були зустрітись рівно о 7 вечора. We were supposed to meet at 7 p.m. sharp. Так і кажуть 7 p.m. Далі цікава абревіатура EG. Саме так вона пишеться малими літерами E, G, і після кожної літери ставиться крапка. Це також латина Exempli gratia. Вибачте, якщо я неправильно це вимовляю. Якщо ви знаєте латину, то поправте мене.
Але це є аналогом англійської фрази for example, тобто наприклад. Ви можете сказати for example, або можете сказати e.g. Частіше за все, особливо в письмовому вигляді, використовується саме e.g. Наприклад, тобі варто робити якісь вправи, наприклад, віджимання або присідання. You should do some exercises, e.g. push-ups or sit-ups. Як бачите, можемо замінити e.g. на for example. Далі IE. Також дуже відома абревіатура. І теж латина. Id est. Англійські аналоги – це that is або in other words, або therefore, більш формальний варіант. Це перекладається як тобто або іншими словами. Наприклад, також можливе амбулаторне лікування, тобто не залишаючись у лікарні. Outpatient treatment is also possible, i.e. without staying at hospital. I.e. пояснює те, що було до цього. І частіше за все використовується саме в письмовому вигляді. Коли ми в розмовній англійській кажемо, то частіше використовується that is або in other words. Також ще один нюанс, на який треба звернути увагу. Якщо у вас речення починається зі слів іншими словами або тобто, то не варто ставити IE спочатку. Це не прийнято. Тоді вже ставте аналог in other words, наприклад. Далі etc. Дуже відоме скорочення. Etc. – це також латина і перекладається як і так далі або тощо. Англійські аналоги and so on, and so forth, або ще є британський аналог and what not, наприклад. Тож принеси стільки документів, скільки зможеш. Твій паспорт, водійське посвідчення тощо. Тобто, бачите, коли є якесь перелічення, і яке можна і далі продовжувати, але ми закінчуємо його словом тощо. Bring as many documents as you can. Your passport, driver license, etc. І так далі, etc.
Et al. Дуже цікаве скорочення. Воно не так часто використовується, як три попередні, але його треба знати. Чому саме? Тому що це є винятком з etc. В якому плані? Дивіться. Це є також латина et al і перекладається як та інші або and others. Справа в тому, що etc. ви не можете використовувати з людьми. Тобто ви не можете казати і так далі, коли є перелічення якихось людей, якихось речей і так далі, etc. підходить ідеально. Але якщо люди, etc. використовувати не можна. Замість нього використовуйте et al та інші. Наприклад, Сміт, Джонс, Картер та інші були присутні на зустрічі. Smith, Jones, Carter et al. Attended the meeting. Я впевнений, що ви дуже часто чули це скорочення, але швидше за все ви його сприймали як at all, як all з двома L. Тобто at all, коли мається на увазі взагалі. Воно вимовляється практично однаково, але, звичайно, має інший смисл. BC – <clears throat> дуже відома абревіатура Before Christ – до Різдва Христового. Цей стародавній храм був побудований у 1250 році до Різдва Христового. This ancient temple was built in 1250 BC. Так і вимовляється BC. AD – його антонім Anno Domini – нашої ери або після Різдва Христового. В перших століттях нашої ери середня тривалість життя зросла. In the first centuries AD, the average lifespan increased. CV. Я впевнений, ви часто чуєте цю абревіатуру CV. Це знову ж таки латина. Curriculum vitae. Або англійський варіант resume. Це резюме.
Часто його використовують просто як синонім слова резюме, але насправді CV – це трохи більше, ніж звичайне резюме. Це не просто про роботу, це про ваше життя. Тобто туди не тільки ваші навички як робітника включені, але й ваші захоплення, досягнення і так далі. Це є CV. Наприклад, вам варто переписати своє резюме, щоб виділити ваші нещодавні досягнення. You should rewrite your CV to highlight your most recent achievements. І наприкінці подивимось на два скорочення або абревіатури з медицини. Також дуже часто вживаються. IV. IV. Intravenous. Тобто внутрішньовенний. Або частіше це перекладається як просто крапельниця. IV. Лікар наказав поставити крапельницю тому пацієнту. The doctor ordered to start an IV on that patient. І останнє на сьогодні це CPR. CPR. Штучне дихання. Це розшифровується як Cardiopulmonary Resuscitation. Ну, Resuscitation, зрозуміло, це реанімація. А от що означає перше слово, це вже питання до наших лікарів, хай вони пояснять. Але нам, в принципі, не важливо, як розшифровується, важливо знати CPR. Дуже важливе скорочення, ви часто його чутимете. CPR. Прохання не плутати з PRC, People Republic China, так, Китай. Ті ж літери, але інша послідовність. Нам треба зараз саме CPR, штучне дихання. Питання. Хтось знає, як робити штучне дихання? Does anybody know how to do CPR? Ви можете зустріти робити штучне дихання як do CPR, може бути give CPR, може бути perform CPR і так далі. Тобто різні варіанти. Але саме CPR ніколи не міняється. Добре, друзі, якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!